Студентська молодь Румунії та України відроджує вікові карпатські традиції. Два технічні виші – Івано-Франківський нафти і газу та університет Клуж-Напока – створили проєкт Root4Dig, в рамках якого на Прикарпатті нині триває міжнародний літній табір. 40 студентів навчаються у місцевих народних майстрів, гуцульських ремесел, музики і танців. Як молодь діджиталізує культурну спадщину для майбутніх поколінь? Подивіться.
Кидаємо кусок сира на гарячу воду. Має бути добре гаряче.
Космацька майстриня Олена Кравчук показує студентам із Румунії та Івано-Франківська, як ліпити сирних коників. Ця унікальна давня традиція досі збереглася в гірських селах Косівщини.
Починаємо передні ноги робити. О, тут гриву і виходить коник.
Із захопленням за процесом спостерігає Флорина, студентка факультету етнології Технічного університету Клуж-Напока.
And I also learned that our traditions and cultures are really similar to the.
Моя спеціальність – це вивчення етнокультурного розмаїття народів, їхньої етнічної історії.
I find it really interesting because I don't think we have.
Це якраз те, що ми зараз тут і вивчаємо.
Українська і румунська культура дуже схожі, особливо в побуті і традиціях жителів гірських сіл. На Мармарощині, звідки родом дівчина, також живуть гуцули. Проте такого оригінального виду народного мистецтва, як сирні коники, там немає.
I find it really interesting because I don't think we have something like this in our culture.
Це дуже цікаве мистецтво. Ми, на жаль, не маємо нічого схожого в Румунії. Мене найбільше вразило, наскільки такі незначні, на перший погляд, речі можуть мати велике значення.
Special how a thing so small can.
Свого першого в житті сирного коника спробував зліпити і майбутній програміст Даніель.
Це більше схоже на маленьку свиню.
На Прикарпатті 20 студентів університету Клуж-Напока беруть участь у літньому міжнародному таборі. Його організували в Верховині спільно з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу.
To join this project was pretty interesting because our teacher said to us this kind of new experience to have
Це проект про культурний обмін, і ми можемо обмінятися нашими культурами. Перебування тут – це дуже цікавий досвід для мене. Мені все дуже подобається. Я люблю нові виклики і завжди відкритий до них.
more.
Співпраця з румунськими колегами триває багато років. Реалізували вже безліч проєктів в екологічній, енергетичній та інноваційних галузях. У березні цього року запустили ще один за кошти ЄС – Root4Dig.
Головна мета цього проєкту – це здобуття студентами технічних університетів м'яких навичок, які стосуються поглиблення їх знань у спільній культурній спадщині Карпатського регіону, яка стосується народних промислів, більше доторкнутися шляхом організації воркшопів і фестивалів до глибинних знань, які зберігаються в нашому спільному прикордонному карпатському регіоні.
40 студентів з обох університетів протягом тижня опановували гуцульські музичні інструменти, танці та співанки, навчалися різьби по дереву, створювати писанки, керамічні вироби та ліжники, а ще знайомилися з традиційним вбранням верховинців та готувати страви гуцульської кухні. І все це фільмували на відео.
І вирішила взяти участь, щоб Глибше пізнати культуру Карпат, гуцульські звичаї і побачити спільне між нами і іноземними студентами.
Проєктом передбачено створення електронного альбому про спільні українсько-румунські традиції. В обох університетах облаштують лабораторії віртуальної реальності, аби студенти мали змогу оцифровувати культурні надбання.
Ось цю інформацію, яку здобувають студенти під час безпосереднього спілкування з народними традиціями, ремеслами, одягом, музикою, співами, їжею, ми зберігаємо це для майбутніх поколінь. Бо з тривогою спостерігаю, що все більше і більше відходить життя тих майстрів, які вміли зробити музичні інструменти, там трембіту, цимбали, скрипку, що все менше тих майстрів, які вміють пошити кептар чи кожух, пошити постоли.
На онлайн-платформі можна буде відвідати віртуальні екскурсії етномузеями Румунії та України та пройтися культурними маршрутами.
Put it on the online platform, and also we apply with the VR glasses inside, like you have a place where you can come and enter with VR glasses inside and can take that to the virtual one.
Кожен, хто отримає доступ до онлайн-платформи, зможе знайти маршрути, визначні пам'ятки. І ми не хочемо зупинятися на цьому. Ми хочемо бути відкритими, і кожен турист може надіслати фотографії та додати їх. Таким чином, пізніше можна буде побачити все це в динаміці.
And also if
А вже в жовтні студентський табір проведуть і в Румунії. Загалом проєкт триватиме до лютого наступного року. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.